Друзі, привіт! Ми сьогодні з вами приготуємо сінабони із заварним кремом та малиновою начинкою. І допоможуть мені традиційно у цьому ось ці форми від компанії Good Baking. Спочатку ми приготуємо з вами опару. Для цього в тепле молоко я покладу свіжі дріжджі, цукор, борошно. Все це перемішаю до однорідності і поставлю опару в тепле місце, аби вона піднялася двічі.
Далі ми приготуємо з вами заварний крем. Для цього нам знадобиться молоко, цукор із натуральною ваніллю, жовток, цукор білий і крохмаль та вершкове масло.
А тепер ми приготуємо малинову начинку. У суміш цукру та крохмалю ми додали трошки малинового пюре і повертаємо його в сотейник і проварюємо. В кінці ми додаємо желатинову масу, даємо їй розчинитися та відправляємо в холодильник для стабілізації. Готову опару ми об'єднаємо в чаші міксера із насадкою гачок з борошном, вершковим маслом, яйцем, сіллю та цукром.
Готове тісто ми перекладаємо у мисочку і відправляємо його на 40-50 хвилин у тепле місце.
Наше тісто готове. Нам треба розкатати тісто в прямокутник. На розкатане тісто тонким шаром викладаємо наш заварний крем. Далі на шар заварного крему відсаджуємо малинову начинку. І завертаємо наше тісто в рулет. Сінабони розстоялися, і ми відправляємо їх в духовку на 175 градусів 15 хвилин. Ну що ж, сінабони готові. Давайте подивимось, які вони гарненькі. Фінальним штрихом буде те, що ми прикрасимо наші сінабони вершковим кремом та свіжою малиною. Ну а сам рецепт шукайте в описі під цим відео.